Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі возлюблені в Господі, браті і сестри, сьогодні у нас перша поминальна субота, яких є три в цьому святому Великому пості. Ми з вами наближаємося до великого свята Світлого Христового Воскресіння. І за церковним уставом від суботи Лазаревої і аж до Радониці не полагається звершувати ніяких заупокійних богослужінь. Часто приходять і питають, як бути, як поступити правильно, коли випадають поминальні дні, сороковий день, дев'ятий день або річниця смерті, як правильно поминати? Я кажу, за церковним уставом цього робити не потрібно, тому що церковний устав говорить, що ці всі дні, Страсний тиждень і Світлий тиждень, вони присвячені великим подіям нашого з вами спасіння. І згідно церковного уставу всі поминальні дні, у кого вони впадають в дві неділі, вони зміщуються або раніше, або пізніше. І от якраз ці три поминальні суботи, вони якраз є тими такими особливими днями, коли ми можемо особливо, сугубо помолитися за упокій наших всіх приставшихся сродників. Мало того, що ми подавали постовики, які читаються кожен день, поминаються сорок днів, аж до п'ятниці перед Лазаревою суботою, коли закінчується П'ятидесятниця, якраз сороковий день. А вже у нас день такий Лазарева субота і Вербна неділя Господній в Єрусалим, такий маленький такий проміжок часу, коли нам дається трошки з вами таке маленьке послаблення у пості, дозволяється у суботу ікра, а в неділю риба. І потім розпочинається вже страсний тиждень, коли сугубий піст, коли сугуба молитва, коли ми з вами вже себе налаштовуємо до таких подій духовних.
І от Свята Церква, як любляча мати, вона ніколи не забуває про своїх чада. Вона любить їх і завжди готова огорнути їх, прийняти їх своєю молитвою. І от якраз сьогодні один із таких днів, коли ми сугубо молилися, поминали всіх наших преставшихся сотень. Саме найголовніше – це була піднесена безкровна жертва. Це звершена божественна літургія. Коли священик, ви подаєте записочки в алтар, і священик витягає частички з просфорок, і потім священик говорить: «Помяни, Господи, принесших їх же ради Христа». Тобто ті, хто приніс, ви, і ті, за кого принесли. А ще в одному місці священик говорить, ви цього не чуєте. Є багато молитв, називається тайна, священик підносить за всіх і за вся. А ще в одному місці священик, коли опускає ці частички у святий потір, чашу, кров Господню говорить: «Одмий, Господи, гріхи тих, кого ми сьогодні поминали, чесною Твоєї крові і молитвами святих Твоїх». Як це знаменно, як це таїнственно, правда? І все, що ми робимо в храмі, свічу ставимо, подаємо записочку, приносимо ці дари, або дари, які стоять серед храму. Це все ми робимо із-за любові до наших преставшихся. Таким чином ми продовжуємо їх любити та виражати їм свою любов, свою заботу, адже у багатьох вже нема батьків. І це якраз є забота за них. Вони все зробили для того, щоб дарувати нам життя, привести нас в цей світ, виростити, вивчити, пустити в життєву дорогу, потім молилися за нас, коли нам було найважче. І їхній час тут на землі закінчився. І сьогодні ми за них молимося. Ми всіх сьогодні поминаємо, всіх, і воїнів, і людей мирних, які просто, просто йдуть по вулиці. Вони вийшли з дому. Знаєте, через що завжди мене колись навчала бабуся моя, малого ще. І каже, як йдеш із дому, поклади на себе хрест знати завжди.
Тому що є такі історії, життєві історії, що хресне знамення, воно здатне по нашій вірі нас захистити і зберегти нас від багатьох невзгод. І от людинка вийшла з дому, стоїть на остановці, чекає автобус. Дочекалася смерті і не готовою пішла на відповідь до Господа. Це страшно. І вона, бідненька, не поняла, де вона ділася. Тут стояла, тут вже немає. А душечка пішла до Господа на відповідь. То, як не ми, будемо за них молитися. Тому що є такі, що нема кому за них молитися. Ось ціна нашої з вами віри, нашої з вами молитви. Нехай Господь дарує Царство Небесне, вічний покой всім, кого ми сьогодні в молитвах наших пом'янули, простить їм всі гріхи, вільні, невільні, дарує їм Царство Небесне і вічний покой, там, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, але життя вічне і безкінечне. Амінь.
Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь и печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная.